Дуже плюс. Смішна ви така. Усім привіт-привіт! На мені легкий повсякденний макіяж у школу, а це означає, що сьогодні я розпаковую адвент-календар з косметикою декоративною від Revolution. Коротенька предісторія. Перед початком повномасштабного вторгнення мій хлопець започаткував таку прекрасну, я рахую, <laughs> традицію дарувати мені на Новий рік адвент-календарі. Я любила дивитися за однією, признаюсь, російською блогеркою, яка особливо передноворічний, післяноворічний час розпаковувала адвент-календарі різних-різних брендів. І мені так завжди хотілося щось таке спробувати, але на просторах України я не бачила подібного. І я признаюсь, навіть у цьому році я шукала для себе адвент-календар, і я бачила лише один у Брокарді з доглядовою косметикою, тобто не з декоративною. І він був один єдиний, і скільки я не ходила, не питала, їх не було. Але дякувати Богу за доставку і так далі. Зараз їх вже знайти набагато легше. Тож, повертаємось до історії з хлопцем, почалось повномасштабне вторгнення, і якраз перед ним на Новий рік мій хлопець подарував мені адвент-календар від Revolution, але це подарунок від подруги Каті, дякую. Цей називається twenty-four Days of Glam. Той я не пам'ятаю, як називався, але там була теж тематика золото і рожевий колір. Тож сьогодні буде не просто розпаковка, так як в мене вже є від цього бренду косметика саме з адвент-календаря, а є в мене ще ось така сумочка від Gucci, конечно, не Gucci, це із всього трьох, ну да ладно, упустимо. В якій є продукти з минулого адвент-календаря, тож ми порівняємо ті позиції, які будуть повторюватися, з тими, які є тут. Я не буду розраховувати вартість, тому що це подарунок, але якщо що, бренд Revolution представлений в Україні, я бачила його в Єві, на мейкапі він сто відсотків є. Взагалі, бренд Revolution – це бренд із Лондона. До речі, в цьому році бренд виповнюється десять років. Я перевірила, ні виробництво, ні якась розробка дизайнів і так далі не пов'язана з країною терористом. Тож, дівчата, зелене світло, йдемо, купляємо, все добре. Тим паче якість е, коштує свою ціну. Тож давайте ж подивимось, що тут, що в цій прекрасній рожевій коробці. Загалом адвент-календарі представляють собою ось таку коробку. До речі, на моїй сторінці в Інстаграм в цьому році вже є а, ще одна розпаковка адвент-календаря з професійним доглядом для волосся. Тому посилання в описі, заходь, дивись, лайкай, там дуже класно все, не буду спойлерити, продовжу. Це <clears throat> велика коробка з двадцяти чотирма, чотирма, двадцяти п'ятьма е- комірцями з різними-різними продуктами, як ви тут можете вже це помітити. Прикол календаря, що ти його купуєш до першого грудня і відкриваєш до Різдва. Тобто на Різдво ти отримуєш двадцять чотири або двадцять п'ять, в цьому випадку двадцять чотири продукти. Загалом дуже часто стикаємося з тим, що в адвент-календарі кладуть неповнорозмірні продукти. Тобто це або якісь мініатюрки, які неможливо знайти, купити і так. Отже, менше слов, більше діла. Так, відкриваємо перший номер. Не тарахтить. Я, до речі, коли відкриваю календарі, я вже по розміру коробок десь з десятого номеру розумію, що там може бути, типу схоже. Дуже приємно, коли ти вгадуєш, а ще приємніше, коли ти не вгадуєш, що там ще кращий продукт, ніж ти очікував. Отже, перший номер. Це повнорозмірна помада нюдового кольору на кожен день, не як мій макіяж. Я взагалі не користуюсь помадами, але я планую, тому що це дуже гарно. Три причини, чому я не користуюсь, поки я шукаю номер два. Це через те, що ем, мені подобається мій колір губ. По-друге, в мене постійно вони покусані і нормально нанести помаду не виходить. І по-третє, я лінива дубця. Ну, це вже ми виправимо. Так, другий номер довгий. Торохтить. Дивимося, що у нас там. У другому номері у нас також помада у вигляді блиску, такого червоного, червоного з оранжевим підтоном кольору. Всі свотчі будуть. До речі, у Revolution у минулому календарі, в якому я розпаковувала, також були в такому форматі, але більше блиски не було помад. До речі, в Revolution також має бути, в минулому календарі, по крайній мірі, був ем, олівець до помади. Тож, можливо, тут вони є. Давайте шукати. Номер три. Подивіться тільки, який третій номер здоровезний. Він трошки менший за найбільший двадцять четвертий. Ще колір золотом. Це просто що у нас там має бути? Торохтить. Так багато місця. <laughs> Але тут у нас е, бронзер або рум'яна. Тут написано блаш, блаш це рум'яна, але я думаю, що в такому кольорі я буду використовувати його як бронзер. До речі, я хотіла спробувати навіть від Ламель, але щось мене давила жаба, тож спробую цей. Я думаю, що від Revolution він точно не буде гірший. Я взагалі користуюсь саме текстурами сухими для е, нанесення макіяжу, а саме бронзери, там, контурингу і так далі. Так, номер чотири. Знову золото, знову золота коробочка, вони важко відкриваються. Так, номер чотири. Тут у нас олівець, здається. О, ні, не олівець. Тут у нас а, гель для брів.
Для вкладання брів. В минулому календарі він також був, він був дуже класний. Я навіть купляла собі повний розмір. Встигла купити до війни, але, на жаль, я не знаю зараз, де він. Так, далі, номер п'ять, поруч із четвертим номером. А де загадка? Де пошуки? Так, знову тарахтить. Підозрюю, що це м, такий олівець. Так, це олівець у рожевому кольорі. Він м'якенький, тобто він для губ. Дуже приємний колір повсякденний, не знаю, чи підійде він мені. Я спробую, звісно, трошки пізніше, але повний розмір також. Що радує, поки що у нас, наче гель був у мініатюрці, а все інше в повному розмірі. Так, шостий, шостий, номер шість. Важко діставати, правда? Оп. Номер шість, він такий плотненький. Ну, і мені здається, що там оця шуршунья. Так, там шуршунья. Ой, щось велике. Ой. Так, тут у нас рідкі тіні. Настав час, настав час звірити з минулим календарем. У минулому році, ой, у позаминулому році е, були
Тіні, але вони були у більш коричневому кольорі. У цьому календарі вони рожеві, ось так ось вони виглядають, а в минулому були самі коричневі, як бронзер.
Тепер сьомий. Знову продовгуватий предмет в мене в руках. Так. А я казала, а я казала, що так і буде. Тепер у нас на руках є повний набір для губ у вигляді олівця і помади, який у нас був в попередньому номері. Номер вісім. Знову поруч. Ну знову поруч. Де загадка? Де я десять років буду шукати одну цифру? вісім. У восьмому номері знову щось для губ. Це якийсь губний календар. Ні, у восьмому номері у нас праймер під макіяж. Це прикольно, тому що у позаминулорічному календарі для бази, тональнику, такого нічого не було. Дуже класна штука, бо на ній реально тримається макіяж. Я в них не вірила, але це правда, це правда. Далі, дев'ятий номер. У дев'ятому номері у нас хайлайтер. У минулому календарі у мене також був хайлайтер, я ним користуюся досі, тож я тепер буду сяяти до кінця життя. Змиріться з цим. Дев'ятий номер, хайлайтер. Номер десять. Номер десять. Така м'ягусічка для бейкінгу. Я бейкінг не робила, але якщо тут ще потрапиться пудра, клянусь, буду робити. Якраз для мого щоденного макіяжу підійде ідеально.
Так. Номер одинадцять. Дуже впечатляюча така коробочка, я извиняюсь. Подивимося, що тут. Я думаю, що тут, скоріш за все, якась перша палеточка. І так, це палетка, але це палетка з рум'янами. А, у минулому моєму календарі була в такому розмірі просто... Сумочка в шокі. Просто палетка. Тут були такі, я не знаю, як це сказати, святкові, не святкові там кольори, але вони були темні. А тут саме палетка з рум'янами. У мене у тому календарі також були рум'яна, але вони були як хайлайтер, ось в такому маленькому форматі. А тут є чотири цілих різних відтінки. Тут був яскраво-рожевий просто, а тут від червоного до персикового. Perfect, я вважаю. Наступний номер у нас, я постійно забуваю який, дванадцятий. Дванадцятий номер. Ось він, знову золота коробка, я зараз обламаю собі всі нігті. Нет, не обламала. Що ж у нас тут? Скоріш за все, це знову якийсь блиск. Та йолки ти палки, подивись на них, не хочуть вилазити. Зараз ми підштовхнемо з іншого боку. Чому ти такий сумний? І знову шуршалочка. О, да. І тут у нас блиск для губ, як зараз у Clarins, Dior. Ну, чим ми хуже, да, девочки? Прекрасний колір. Я даже намалююсь, бо мої вже я з'їла. Я вважаю, що я вже блистаю. Дуже гарний колір, дуже влучний. Я якраз зараз на весну. Сподіваюся, вона дуже скоро наступить і прийдуть холода, бо у нас тут сніг за вікном якогось фіга в январі, да? Next номер. Це номер тринадцять. У тринадцятому номері знову шуршилка, шуршайка. І тут у нас... Ну як так можна жити просто? Оу, і тут у нас знову для губ блиск. Ну, я вже намазюкалась, то я не буду. Але тут коричневий колір. Я думаю, який чудово буде пасувати до всіх інших коричневих кольорів. І мені взагалом номер чотирнадцять. Де він? Наконець-то я щось шукаю. Я ще ж вверх ногами дивлюсь. Ось він. Номер чотирнадцять.
Потарахтім. І в номері чотирнадцять у нас олівчик для брів. Твердий, і ним дуже класно малювати лінії. Він також був у минулому моєму календарі. Я ним досі користуюсь, тому що, ну, якось я майже два роки брові намалювала, але зараз інколи, коли я веду свої майстер-класи по карті бажань, я можу підвести собі брови, щоб люди мене хоч бачили. Далі, п'ятнадцятий номер. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Чорна коробочка. Не тарахтить, значить там ця шуршуйка. Не угадала сторону. Так, знову, напевно, чи тіні, чи блиск. О, так, це неймовірно червона помада. Рідка. Боже, яка вона гарна. Тепер жалкую, що намастила блиск, але ладно. Буду знати, що у мене тепер є таке чудо замечательне, як червона рідка помада. Дійсно крутого кольору. шістнадцятий номер. Знову шуршуйка, і тут у нас знову помада. Так, знову, знову червона помада, повнорозмірна. Все, поки що ми тут бачили, окрім гелю для брів, були повнорозмірними. І помада червона також повнорозмірна. Я тепер буду Lady in Red, завжди з червоною помадою, бо в мене тепер є пожиттєвий запас червоних помад. Далі, сімнадцятий номер. О, уголочки. Тут у нас маленький спонжик. Клас! Ним буду дуже класно робити собі, м, прибрати темні кола, бо в мене є спонж, я користуюсь спонжами, але один в мене з One Price, <laughs> а інший в мене Шарлотта Тілбері, але він здоровезний і очі ним робити зовсім незручно. Е, але я справляюсь, як бачите. вісімнадцятий номер. Ох, що це за розкіш, просто найбільший по ширині, по довжині, по ширині. Я не математик, я календарі розпаковую. Тут у нас пензлик. Ой, він вже вивалився зі своєї упаковочки. Ось такий. Я, якщо чесно, слабо розумію, зачем такі пензлики нужны. Але в минулому році також, не в минулому році, я постійно кажу в минулому році. У минулому календарі були пензлики ось такі. Можливо, це не всі, та ні, здається, всі. Тут був і для брів, і то, точно такий самий, але в іншому кольорі. І ще була, був ось такий пензлик.
У цьому році цей. Ще подивимося, який у нас є ще. Далі номер дев'ятнадцять. Ми вже на фінішній прямій. Номер дев'ятнадцять. У нас о, така коробочка, як у десятому номері. У десятому у нас було що? Там була така подушечка для бейкінгу. А тут дзеркало. У мене є таке саме з минулого календаря. Мені здається, воно також було у дев'ятнадцятому номері, але під дизайн а, минулого календаря. Але це прикольно, я тепер можу всюди розпихати ці дзеркальця і постійно на себе дивитись. Ну, <laughs> є один мінус, я не завжди виглядаю так, як зараз, і можу схопити переляк.
Або загубиш їх.
Коментарі з зала излишні. Так, номер двадцять. Що ж у нас тут? Такого розміру коробочки ще не було. Пудра, пудра, я тепер буду користуватися цією штучкою. Це пудра, вона для бейкінгу. Колір банановий, але вона вважається універсальною. Я бачила на неї огляди. Чекайте, це скоро буде королева макіяжу. Номер двадцять один, золотавий і такий, як дев'ятий. У минулому році були в такому розмірі, як я вже казала, хайлайтер та рум'яна. Зараз подивимося, що тут. Рум'яна у нас ціла палетка, навряд чи це будуть рум'яна. А що ж таке? Ой, це у нас пудра для контурингу. У тому календарі також така була, я нею користувалася, вона закінчилась. Тому дуже прекрасно. До речі, вона буде дуже класно мачитися з тим рідким засобом. Тобто, якщо я захочу якийсь такий hard makeup, то я зможу зробити спочатку кремову текстуру, а потім зафіксувати її а, такою пудровою сухою. Це ж чудово, це прекрасно. Далі, двадцять другий номер, знову довгий, як вісімнадцятий, але такий худенький. Я підозрюю, що тут такий знову пензлик, але ми можемо зрозуміти так, що він не дуже великий. Ось він. Також коробочка його загубилась тут. Ось такий невеликий, такий також, здається, в мене ще з минулого календаря. Так, є. Клас. Я такими пензлями роблю підложку із тональнику, коли роблю таку темну основу, а сюди накладаю щось більш світле. Тому це дуже, дуже плюс. Смішна ви така. Добре. <laughs> двадцять другий номер ми закінчили. двадцять третій. А, так, двадцять третій номер. Що тут у нас? Знову шуршуйка.
Угу. Ой, ну тут справжнє золото Карпат. Це тіні золотаві. Я думаю, на Новий рік би вони підійшли просто perfect. Вони прикривають, подивіться як, не видно мої навіть руки. У минулому календарі було, були сріблясті. Тобто, бачите, там якась така була тематика, золото і срібло. Ось. Тобто, цим я малювала собі стрілочки, ходила на, до ялинки у Харкові головної. Е, в цей раз золотаві. Ну, під рік е, дракона, мені здається, це мачиться чудово. Так, і останній номер. Номер двадцять чотири, найбільша комірочка. У минулорічному календарі там була ось така палетка. Я, скажу чесно, нею не дуже користуюсь. Через золотаві такі кольори я користуюсь загалом там коричневими кольорами, золотавими взагалі не користувалась, але коричневими користувалась. Ну, у мене часу було не дуже багато. В Харківській області на грядках це було не дуже потрібно, тому, тому відкриваємо. Боже, вона виглядає як велика шоколадка, я не знаю. <laughs> Такі в мене асоціації. І що у нас тут? Тут у нас також палетка. Тобто тепер у мене дві великі палетки від Revolution, да-да. Угу. А, але ця, вона більш спокійна, має більше таких повсякденних кольорів. Я вже бачу, як я буду їх комбінувати, як я зможу це робити більш повсякденно, не так повсякденно, як сьогодні, да? А тут у нас більш таких холодних золотавих кольорів, вони трошечки щас не в темку, але на свято, звісно, це можна, звісно, приплести. Але тут більше таких спокійних кольорів. Подитожимо, що ми маємо з календаря? Ми маємо одну повнорозмірну палетку на, що я быстренько почитаю, п'ятнадцять кольорів. Це, извините, вам не шуточки якісь. Також ми маємо у порівнянні з минулорічним, з минулим календарем менше пензликів, але більше продуктів для макіяжу, в плані того, що є пудра для бейкінгу, є база під макіяж, більше продуктів для губ, немає чорного олівця. Це взагалі, слава Богу, тому що дуже часто в адвент-календарі, навіть преміум класу, пихають ті чорні олівці, ну, типу, це не те, що я хочу там бачити, чорний олівець, ну, це база. Це просто база. Обійшлись одним олівцем для брів, дякую, все, більше не треба. А, так, що ще ми маємо? Ми маємо цілу палетку рум'ян замість одного комірця. Ми маємо два продукти для контурингу, і вологий, і сухий. Ми маємо ще також Тіні для повік, як сухі, так і Золото Карпат, так і такого формату. Тобто все взагалі, це просто зібрана косметичка. Тут немає лише тону, ну, тому що тон дуже важко підібрати, так просто купивши календар. Це буде, звісно, неправильно, за цим треба йти і шукати свій тон. Це не продукт адвент-календарів. І якщо ви десь бачите якісь адвент-календарі, де пропонується тон, то знайте зразу, то цей комірець просто може бути витрачений зря. Отже, дуже дякую тобі за перегляд, підтримуй український контент, підписуйся на мій інстаграм, посилання я залишу в описі. Па-па!